Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Moya_Sadyba. Це Валерія. І сьогодні незвичайний випуск. Сьогодні випуск буде з Карпат. Я зараз знаходжусь, знаходжусь в селі Пилипець. Це моє таке місце сили, куди я повертаюсь вже десять років поспіль. І так як я у відпустці, я вирішила, що, по-перше, пропускати щотижневий випуск було б неправильно, і, по-друге, приховувати від вас це місце також неправильно. Тому сьогодні познайомимось з чудовими краєвидами Пилипця. Можливо, хтось в курсі, можливо, ні. Але в будь-якому випадку погнали в цей день, беріть кавуську, буде цікаво. Друзі, ну і власне одна з причин, чому люди їдуть саме в Пилипець, це гора Гимба, гора Магура і гора Високий Верх. Дуже багато туристів щорічно підіймаються на ці гори. І я, власне, не виключення. Гора Гимба – моя улюблена гора, на яку я вже ходила десь три або чотири рази. І сьогодні я вам покажу вершину Гимби. Отже так, якщо ви раптом захочете піднятися на гору Гимба, у вас є два варіанти. Перший варіант – це е, підйомник, який знаходиться зараз от позаду мене. Е, він підніме вас на висоту тисяча сто сорок метрів, щось таке. І потім вам ще треба буде десь годину йти пішки до самої вершини, а повірте, до самої вершини дійти варто. Е, ціни напишу пізніше тут знизу або зверху, яка вартість квитка на підйомник. А, Або пішки, так як я це роблю, тому що мені дуже подобається йти всіми цими лісовими стежками, збирати лісову ягоду. Тут є чорниця, є лісова малина, лісова ожина, ну дивлячись, в який період часу ви приїздите. Отже так, друзі, давайте проведемо чек-лист, що вам треба для того, щоб піти в гори пішки. Якщо ви наважитесь йти в гори пішки, друзі, треба в першу чергу правильне взуття. У мене це кросівки, які зручно фіксують стопу, які мають ніби такі шипи, я не знаю, як правильно це назвати, для того, щоб не поїхати на каміння, яке є на горі. Тобто вони мають бути зручними, ніде вам не тиснути, і в них має бути зручно йти. Другий момент – це одяг, друзі. Так як це гори, погода тут змінюється дуже швидко, тому просто теніски і шорт буде недостатньо. Моя вам рекомендація використовувати багатошаровість. Тобто це має бути футболка, вітровка і може ще щось наверх, тому що на самій горі досить прохолодно. Сьогодні, наприклад, плюс двадцять градусів, але досить холодно. Тому я е, маю декілька шарів одягу.
Потім, друзі, головний убір – це обов'язково. <laughs> Головний убір, ха, боже мій, це жах, друзі. Ну ладно, я не всі слова української мови пам'ятаю, але хай, хай це буде мем. Головний убір. <laughs> Отже так, майте з собою, будь ласка, кепку і бажано мати дощовик або парасолю. Краще дощовик, тому що парасоля може просто здути через вітер. І обов'язково, друзі, водичка. Обов'язково. Це з таких головних моментів. Все інше не так важливо. Палки – це вже по бажанню, але палки вам, звісно, дадуть змогу йти швидше і легше, знімуть нагрузку на ноги. Ну, сказала все основне. Друзі, наша дорога на Гимбу продовжується. Пройшли аж сто тридцять п'ять метрів в висоту. Попереду ще кілометр з, е, з копійками. Коротше, йти ще дуже довго, але одним з плюсом подорожі на Гимбу є те, що ви йдете через ліс. Я просто хочу вам зараз показати, які тут нереальні краєвиди. Покажи, будь ласка, от сюди. А знизу чути, як шумить е, річка, яка йде від водоспаду Шипіт. Тож тут іти одне задоволення. Але є, друзі, і невеликий мінус. Подивіться на дорогу, якою я йду. Це все сліди від джипінгу, сліди від е, мотоциклів, які їздять по горам. І це все насправді рушить нашу Гимбу, і не тільки Гимбу. Тому, коли йдете на гор, на гору, вгору, то йдіть власними силами, або не йдіть, якщо сил немає, тому що ви шкодите Карпатам. Кожен раз я йду і думаю, на що я туди йду? Але коли вилазиш на гору і бачиш цей вид, розумієш, для чого ти йшов.
Друзі, дорогою до Гимби ви точно не будете голодні, тому що прямо позаду мене можна побачити ціле поле, де ростуть ягоди. Це брусниця та чорниця. Зараз ще, на жаль, не сезон, але зазвичай, коли сезон, то йдеш, і в тебе повна жменя цієї брусниці, і ти її так їсиш, не поспішаючи, потім знаходиш якесь джерело карпатське. Коротше, тут точно не пропадеш в Карпатах, <laughs> особливо на Гимбі. Йдемо далі, лишилося приблизно півдороги. Друзі, подивіться на мою лісову знахідку. Бачите, що це? Я вам в минулих відео розповідала, що посадила манжетку. А в Карпатах вона росте безкоштовно. Дай ближче. Дивіться, друзі, сама справжня манжетка, яку нам продають. От, будь ласка. В Карпатах можна викопати. Я перший раз, як побачила, я не повірила. А це вже точно бачу, що це вона. Чудо якесь. Але копати не буду. Хай множиться. Друзі, дивіться, а оце Іван-чай. І обриваються листочки, а сам цвіт не чіпають, як зривають. І потім це все можна, можна вживати. Взимку дуже корисний, до речі, Іван-чай. Друзі, отак виглядає справжня карпатська... Ой. Ой. <laughs> Карпатська джерельна. Попала мені сюди мураха. Але вода з природнім фільтром нереально смачна і особливо цінна тим, що коли ти йдеш на гори, в тебе закінчився запас води. Це, друзі, як ковток сили для туриста. А ще вона безкоштовна.
О, Лера, ти зайшов?
Перший привал на висоті кілометр сто. Сюди я дійшла пішки, а люди доїхали на підйомниках. Далі підйомник не їде. Єдиний вихід – йти пішки. Я йду пішки.
Ні.
Да, друзі, це нелегка задача дістатись на Гимбу. А мені ще йти аж туди, туди. О, але я це зроблю. У-у-у! Слава Україні!
Героям слава!
Все, друзі, я на вершині. Ура! Я це зробила. На вершині неймовірні краєвиди відкриваються. Ось перед вами гора Високий Верх, Мала Гимба. А, звідси просто такі гарні Карпати. Воно того варте.